Розумієте, це ж шахматна партія, шахова партія. Тут один щось зробив, інший відповів. Відповів, щось зробив інша сторона. Це постійна протидія. І зараз росіяни будують сховища для запуску шахедів. 11 сховищ вони будують навколо України. Вони збираються там збільшувати чисельність пускових площадок. Але ж це до такого якогось часу, поки ми не зможемо там діставати їх потужними засобами. Якщо там буде падати балістика з 200, 500, 300 кілограмів, то це зовсім інша справа. Там склади не зможуть витримати. Якщо там будуть падати навіть крилаті ракети з вибухівкою там 500 кілограмів, то це буде досить суттєво. Оцей завод в Карачево, електродеталь, він же був вражений чотирма Нептунами. Це не ті Нептуни, не зовсім ті Нептуни, які були протикорабельними, яким вражили Москву. Вони допрацьовані, і зараз є довгий Нептун, і цей довгий Нептун вже літає 1000 кілометрів. Про те, про що ми казали з вами. Я думаю, що у нас будуть можливості діставати те, що потрібно. Якщо не дістанемо саме там якийсь досить глибокий бункер, дістанемо, коли його туди підвозять, коли вивозять. Ну, дістанемо.